Всім привіт! Сьогодні третє вересня, вівторок. День, як завжди, ми розпочнемо з ранкової гімнастики. Продовжуємо вчити комплекс «Вправні малята». А далі з'ясуємо, чи гарно ми навчилися розмовляти, чи багато дізналися нових слів, чи можемо складати речення. Нам в цьому допоможуть дидактичні ігри. Потім на вас чекає зорова гімнастика, спостереження. Запрошую вас у прогулянку по лісу, а також музична гра. Після денного сну допоможе прокинутися гімнастика пробудження. Потім запрошую вас на фізкультурне заняття. І дізнаємось, чим ми можемо допомогти мамі по дому. Тож приходьте самі, приводьте друзів, і я, як завжди, вас чекаю в нашому онлайн-садочку «Зірочка».